Третя річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну, які втрати та здобутки України, Європи, світу за три роки гарячої війни у центрі європейського континенту. Саме обговоренню цих тем буде присвячена спеціальна подія, яку проведе Київський безпековий форум. У заході візьмуть участь багатолітній командувач Центрального командування С Ш А та директор Центрального розвідувального управління у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі дванадцятому роках генерал Девід Петреус.
Це в чому пояснюється і станом російського війська. Різних втрат також, також є група Вагнерів, до того ж командування у них постійно. Its full-scale invasion, the world witnessed Ukraine.
Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, глава представництва НАТО в Україні Патрік Тернер, посол Канади в Україні Наталка Цьмоць та
Reminder of the strength and resilience that Ukraine has.
Міністр, вельмишановні прем'єри-міністри,
голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Нагадаємо, ка бе еф – це провідна платформа, призначена для обговорення ключових питань війни і миру, від яких залежить національна та світова безпеки.
це і недооцінив єдність НАТО. Без нашої НАТО тріумфально переможе темряву.
Пряме включення зі спеціального заходу можна буде переглянути на телеканалі ТВА двадцять першого лютого о сімнадцятій нуль нуль.